Цьогорічні погодні умови спричинили нетипово ранні, як для наших широт, строки початку весняно-польових робіт. Головним чинником раннього і швидкого проведення весняно-польової кампанії є доволі низький запас продуктивної вологи. Отже, проведення всього комплексу робіт необхідно провести в стислі терміни. Слід відзначити, що озимі ярих, яких посіяно сто шістдесят п'ять тисяч гектарів, як і в попередньому році, знаходяться в доброму і задовільному стані. Їх вже підживлено сто тисяч або шістдесят відсотків. Завершено перше підживлення озимого ріпаку на всій площі двадцять шість тисяч гектарів. У весняний період, згідно намірів, маємо засіяти ярими культурами у всіх категоріях господарств двісті вісімдесят чотири тисячі гектарів, з них зерновими сто вісім, технічними п'ятдесят чотири, в тому числі цукровими буряками тринадцять тисяч гектарів. Завдяки сприятливим погодним умовам сільгоспвиробники активно включились в посівну кампанію. До посіву ярини приступили сільськогосподарські підприємства дев'яти районів області. Крім південних районів, яких традиційно першими розпочинають посівні роботи, розпочали посіви в окремих поліських районах – Ратнівському, Турійському, Ковельському та Рожищенському. На сьогоднішній день в області посіяно понад чотири тисячі гектарів ранніх ярих зернових культур, з них пшениці ярої дві тисячі, ярої ячменю тисячу, вівса тисячу шістсот гектарів. А такі підприємства, як Рать Луцького району, Шумський Віктор Анатолійович, П'ятидні, керівник Діброва Валерій Григорович, Городище, Никонюк Анатолій Олександрович, імені Лесі Українки, Ковельського району Смітюх Іван Євдокимович практично вже завершили посів ранніх зернових. Однією з проблем для аграріїв на сьогодні є фінансове та ресурсне забезпечення. Крім цього, додаткові фінансові навантаження пов'язані із змінами в податковому кодексі. Наразі на лист голови обласної державної адміністрації Володимира Петровича Гунчика Міністерство аграрної політики відгукнулось і є відповідний законопроект щодо відшкодування пільгових пенсій. Про це ми вже повідомляли і чекаємо результатів. Потреба в коштах для проведення комплексу весняно-польових робіт сільськогосподарськими підприємствами становить більше дев'ятсот мільйонів гривень. З них вісімсот п'ятдесят вони мають використовувати власні ресурси і майже шістдесят необхідно залучити банківських та комерційних кредитів. Звичайно, ті господарства, які з осені запаслися ресурсами, сьогодні мають можливість провести весь комплекс робіт відповідно до технологій. На жаль, не у всіх є такі можливості. Свої послуги для аграріїв по поновленні обігових коштів пропонує ПАТ «Аграрний фонд» шляхом укладання відповідних угод на постачання продукції з майбутнього врожаю по форварду. Важко <clears throat> даються аграріям кредити, але з врахуванням того, що прийнято рішення про виділення триста мільйонів гривень з державного бюджету на здешевлення кредитів, можна буде розраховувати на часткову компенсацію відсотків. Знайшли варіант допомоги аграріям в Камінь-Каширському районі. Тут з районного бюджету виділили тридцять тисяч гривень для здешевлення вартості посівного матеріалу. І це позитивно вплинуло на їх підготовку до весни.
Це був один із найкращих років після отримання Україною незалежності, коли аграрії Волині так вдало мали такі позитивні результати, так вдало спрацювали. Дуже важливо, щоб ми продовжили цю динаміку позитивного розвитку агропромислового комплексу. Тому ми починаємо з вами, значить, комплекс тематичних нарад, комплекс тематичних інформаційних таких, значить, завдань для того, щоб нормально забезпечити роботу під час весняно-польових робіт, підтримати наших аграріїв і створити всі умови для успішного ведення бізнесу в агропромисловому комплексі. Координації дій з представниками міністерств і відомств, будь ласка, в оперативному режимі безпосередньо інформація голові обласної державної адміністрації, щоб ми реагували на всі питання так, як нам вдалося відреагувати це в кінці минулого року, на початку цього, коли було внесено цілу низку змін і поправок до законів, значить, і нормативних документів, які пішли на підтримку наших аграріїв.